Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную сьогодні поговорити про одну дуже актуальну тему, яка стосується внутрішньоросійської політики, але, безумовно, буде мати серйозний вплив на Україну. Мова йде про те, що 18 вересня 2025 року Путін підписав указ про звільнення Дмитра Козака з посади заступника керівника адміністрації президента. Пішла ціла епоха, без перебільшення, людини, який відповідав за український напрямок, як це казали на Росії. І до чого це зараз призведе, чому це відбулося саме сьогодні? Ну, це ті питання, які потребують своїх відповідей, тому що очевидно, що як мінімум ставлення Росії до тимчасово окупованих територій поміняється. І, на жаль, поміняється далеко не в найкращий бік. Так, там і так це окупація, і, м'яко кажучи, нічого приємного немає, але тепер, судячи з усього, все буде відбуватися ще жорсткіше, і ми повинні про це знати, ну і думати, як, власне, цьому запобігти. Отже, давайте кілька слів спочатку про Козака. Відома особистість, він начебто збирається після роботи на державній службі піти в приватний сектор, як це роблять деякі російські чиновники, але тут насправді треба дуже уважно подивитися, чи залишиться він живим в найближчі місяці там, чи роки, тому що якщо він за пару місяців вийде кудись у вікно або в нього раптом відбудеться якийсь там серцевий напад, ну це буде дуже показова історія, бо в принципі ніхто з власного бажання з адміністрації Путіна не виходить. Там людей або звільняють, або переводять на іншу роботу, ну або це треба, щоб якось співпали абсолютно зорі, і тобі такий дозвіл, власне, надали. Я думаю, що тут питання, з одного боку, дійсно могло бути в бажанні Козака, але з іншого боку, він просто програв остаточно в апаратних іграх між цими так званими баштами там Кремля, і тепер весь вплив буде, скоріш за все, консолідуватися довкола Сергія Кирієнка і інших жорстких кураторів тих тимчасово окупованих територій України, які зараз перебувають, власне, під контролем Російської Федерації. Тобто буде менше набагато якогось політичного прагматизму, а буде набагато більше контролю, репресій і багатьох інших не надто позитивних речей. Я не буду зупинятися на передісторії Козака. В принципі, це достатньо відома людина, яка активно комунікувала з Медведчуком, який зараз сидить на Росії, потім не менш активно комунікувала з Єрмаком. Ну, Єрмак представляв, власне, Україну, Козак представляв Росію. І враховуючи, що в 22-му році Росія почала повномасштабне вторгнення, мабуть, ця комунікація, вона не сильно добре, так би мовити, спрацювала. Да? Як мінімум, Козак, ну, явно не справився з тими обов'язками, які на нього були покладені, тому що він обіцяв, судячи з усього, Путіну, що він всі питання вирішить в мирний спосіб, Путін отримає те, що хоче, Путін не отримав. Ну і Козак був ледь не єдиною людиною, яка за різною інформацією виступала проти початку повномасштабної війни, але очевидно, що ніхто особливо до нього не прислухався. От тепер його відхід дуже сильно звужує, так би мовити, простір для якихось обережних голосів, які є там в адміністрації російського диктатора. Очевидно, що сильно, дуже посилиться це жорстке крило політтехнологів, яке буде займатися контролем і інтеграцією в лапках тут, очевидно, тимчасово окупованих територій України до складу, власне, Російської Федерації. Ну і йому на зміну приходить остаточно, мабуть, Кирієнко, теж дуже, скажімо так, цікавий персонаж, який надзвичайно посилився за останні роки. І, знаєте, з людини, яка колись була кіндер-сюрпризом, прем'єр-міністром там ще за часів Єльцина, і його перебування на цій посаді закінчилося дефолтом для Росії, тим не менше зараз став однією з ключових людей в системі російської влади, яку створив Путін, оскільки він безпосередньо відповідає за тимчасово окуповані території. Ну і треба тут враховувати, що Кирієнко з одного боку типу відомий своїм технократизмом, і він взагалі багато займався питаннями цієї технократії, відбирав там губернаторів на конкурсах для Путіна і так далі, але з іншого боку, треба зазначити, що Кирієнко є прихильником Щедровицького та школи методології, да? Він є методологом. Це люди абсолютно безпринципні, люди, які віддають колосальну, віддають перевагу там тотальному інформаційному контролю, електоральному так званому управлінню. Тобто для них все це така певна гра, певна комп'ютерна система, яку можна програмувати. Ну і, звісно, величезна увага тут буде приділятися тепер ідеологічному програмуванню. Ну, грубо кажучи, про що йде мова? Про те, що, наприклад, там, ну, Кирієнко, він і раніше, до речі, такими речами займався, причому він займався навіть в певному протистоянні з Козаком. Наприклад, з 22-го року він намагався впливати на Придністров'я та Гагаузію, роблячи ставку на проросійські партії, операції з готівкою, ми пам'ятаємо, які її там завозили, да, максимально, створював мережу з духовництва, один в один історія, як з Російською православною церквою в Україні, створював якісь проросійські неурядові організації, вкладав величезні кошти в рекламу в Телеграмі і в Тіктоці, ну і потім віддавав ще перевагу організації якихось там вуличних акцій і так далі. Тобто, в принципі, діяв за певною системою, певною схемою. Схема таких переворотів внутрішніх, да, з опорою на внутрішні якісь там сепаратистські сили, але дуже така пропрацьована, деталізована програма, яку Кирієнко використовував, і, судячи з усього, Путіну якісь результати там подобалися. От в Молдові скоро вибори, і, чесно кажучи, зі страхом на них слід дивитися. Чому? Тому що є велика ймовірність, що партія Санду, якщо навіть і переможе, вона не зможе сформувати більшість, і через всі свої численні попередні прорахунки в Молдові до влади може прийти якась ледь не проросійська там коаліція. Ну, будемо сподіватися, що цього не буде, але тим не менше. І от тепер що виходить? Козак пішов, Кирієнко остаточно прийшов. Що це означає, власне, для України і наших тимчасово окупованих територій? Ну, по-перше, я думаю, тотальна агітація. Тотальна агітація, пропаганда, максимальна промивка мізків, причому починаючи від дітей в садочках, школах і закінчуючи молоддю, що, в принципі, Кирієнко вже робить. Ми знаємо, як українську молодь масово вивозять з тимчасово окупованих територій кудись на Росію, і там їм розказують про братні народи, єдиний народ, Велику Русь і всяку іншу фігню, якою займається Росія. І, на жаль, це має певні результати, оскільки, ну, діти в такому віку знаходяться, коли їм можна впровадити певні думки, і вони будуть вважати, що це якби нормально, ці думки заслуговують на увагу і, власне, цим думкам треба слідувати. Це перший момент. Далі, я думаю, що крім цієї пропаганди, агітації, ідеологічної обробки, ми побачимо вже завершення, фіналізацію процесу тотальної паспортизації, для того, щоб максимально всіх людей, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, ну, власне, прив'язати їх до Росії, прив'язати в тому числі кров'ю. Я не буду здивований, якщо вони там ще якісь типу псевдовибори будуть організовувати, але навіщо? Для того, щоб там обирати місцевих жителів і їх типу заводити в так звані оці окупаційні, по суті, адміністрації, щоб в них не було просто шляху назад. Типу працював, ну в Україну як ти вже повернешся, ти ж працював якби на ворога. І Кирієнко дуже системно, на жаль, це робить. Розумієте, він відвертий ворог і покидьок, але треба розуміти, що це системний ворог і покидьок, який має певну систему, і він цій системі слідує. Тобто він її реалізує поетапно, він має певну стратегію, ця стратегія представлена Путіну, і він цю стратегію реалізує на практиці. Чого, до речі, дуже не вистачає нам з точки зору протидії цій стратегії. У нас стратегія, яка буде перебивати цю стратегію, на сьогоднішній день просто немає. Ну і давайте не будемо забувати, що посилення Кирієнка означає ще дві дуже важливі речі. По-перше, це, мабуть, продовження якихось максималістських прагнень в контексті російсько-української війни, 4 області і всяка інша лабуда, яку просуває Росія.
Це точно буде залишатися на порядку денному, і Путін точно буде слідувати, власне, цьому, що, ну, безпосередньо впливає на можливості завершення війни. І другий момент – це посилення тотального внутрішнього контролю взагалі по всій Росії, не тільки на тимчасово, скажімо, окупованих територіях. Тут Кирієнко буде застосовувати так звану, методологів є такий вислів, електоральну арифметику, роблячи все для того, щоб, по-перше, населення типу підтримувало Путіна, і давайте відверто, знов-таки, частка тих, які це роблять дійсно тому, що так вважає, вона з кожним роком не зменшується, вона збільшується. Це факт. Відвертих путіністів, ватників, зетників на Росії стає більше, і вони зараз становлять від 30 до 40% населення. І це паливо для війни, тобто це ті люди, яких можна використовувати для будь-чого, і Кирієнко цю кількість намагається усіляко збільшувати, ще й доєднуючи, інтегруючи в них тих українців, які залишилися на тимчасово окупованих територіях. Ну і ця електоральна арифметика, вона повинна також остаточно законсервувати режим Путіна, ну і дати можливість Путіну перебувати при владі до кінця взагалі його земного життя. Ми, звісно, всі сподіваємося і віримо, що це кінець настане якомога швидше, але, ну, поки є те, що є, і, на жаль, без надто якихось оптимістичних перспектив. Так що отакі зміни, які явно не дуже позитивні для України, оскільки Путін робить ставку на тих людей, які готові, ну, по-перше, робити так. До речі, кажуть, що Козак ледь не єдина людина, яка могла іноді говорити щось таке, що Путіну не подобалося. Через те, що вони просто ледь не з самого початку разом працювали. Козак завжди був в прив'язці до Путіна і завжди виконував якісь його вказівки і був його підлеглим. Але він через оцю давню дружбу таку міг казати щось проти. Кирієнко, звісно, цього робити не буде. Ну і ставка на Кирієнка означає, що Путін йде поки по сценарію максимальної ескалації, максимального загострення, і він вважає, що цей сценарій може бути ним доведений до логічного завершення. Будемо сподіватися, що нам вдасться його переламати, але на це треба звернути увагу, в тому числі і нашим партнерам, тому що такі дії, такі кадрові зміни, ну, це не про бажання Путіна сідати за стіл перемовин, це зовсім про інше. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!